Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати Geometry Dash Lite. Це продовження, що перед початком гри, як завжди, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався, та натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Так, що? Натискаємо грати. Так, чпуньк. Так, ну поки що виходить. Та капець. Та я натиснув стрибати. Та капець знову. Як? Та... Палець смикається вже сам. О! Майже бачили? О, тупо пощастило, бачили? Та як? Треба було пізніше натискати стрибати, мені здається.
Це Geometry Dash Lite, типу вона легка, я так розумію. А що тоді, якщо буде Geometry Dash без Light? Типу не легка. Там що, геть зовсім вже важко все. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто грав Geometry Dash Lite та грає або грав Geometry Dash просто, без Light. Як вони відрізняються одна від одної? Давай, давай! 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 Давай, круто! Кайф! Кайфулі, кайфулі! Та ти шо? З якого це разу? Круто! Літачок! Напишіть, куди він летить. New без 48%. Круто! Оце супер. Вау! 20 чи 21 спроба була? Я щось не встиг помітити, яка була до літачка.
Який такий бонус? Це добре чи ні? Є! Є, baby! Є, come on, come on, everybody, є! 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 Є, baby! Є, baby! Baby, baby, є! Baby, є, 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 baby! Є, baby! О, круто, другий раз літачок був. Оце кайф. Що там далі, мені цікаво. Та що ж? Та ж.
До речі, напишіть, яким пальцем ви натискаєте на екран. Лівою рукою чи правою? Бо я тільки що випадково натиснув лівою рукою, і воно теж працює. Я думав, що тільки правою. Я до цього правою постійно натискав. Так, давайте спробуємо тільки лівою. Буде краще чи байдуже? Мені здається, що все одно. Давайте правою. Лівою. Правою. Пчи, загрався. Та це лівою було, до речі. Правою. Лівою. Та капець. Правою. Лівою. Правою, лівою, правою, лівою. Правою. Лів. Та. Правою. Лівою. Правою, лівою. Ага. Так, давайте тільки правою.
Ну майже, ви бачили? Важко.
Є, бейба! Літачок! Це третій раз. Кайф! Кайф, тупо кайф. Кайф, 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 кайф. І далі ще й пройшов. New Best 52% задивився, на жаль. Круто! Оце супер. Далі не можу поки що пройти. Але коли літачок, це ням-ням. Цукерочка. Дуже круто. Ну, важко, важко. Бачили, як важко було. Та капець. Буде сьогодні знову смикатися палець сам по собі. Не тільки на правої руці, а ще й на лівої. Бо я ще й лівою сьогодні грав.
Капець, сьогодні дуже було важко, 100 разів спробував, 3 рази до літачка добрався, було дуже класно, але, на жаль, далі не вийшло поки що пройти. Що, тоді будемо вже продовжувати у наступному відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення. Мяу!